Хто думає, що встановити імплант – це довго та складно. Насправді процес чіткий і зрозумілий. Першим етапом йде консультація пацієнта, на якій ми оцінюємо кісткову тканину по комп'ютерній томографії, об'єм м'яких тканин та загалом огляд пацієнта. Далі проводимо повністю загальну санацію ротової порожнини, лікуємо зуби, лікуємо карієс. Якщо є запальні процеси, які ми побачили на комп'ютерній томографії, ми, лікарі-хірурги, відправляємо лікарю-терапевту для повного лікування зубощелепної системи. Зазвичай імплантація проходить досить швидко, протягом години. Це безболісна процедура, яка проходить під місцевою анестезією, знеболюється навколо м'які тканини, вживлюється імплантат в кісткову тканину і відпускаємо пацієнта для повного загоєння. Зустрічаємось через три місяці з пацієнтом, оцінюємо приживлення імплантата та знімаємо відбитки на постійну коронку. Встановлюємо коронку на імплант та маємо надійний і гарний результат. Записуйтесь на консультацію та зробіть перший крок до гарної усмішки.